Борис Філатов незадоволений турецьким генпідрядником, який взявся будувати метро у Дніпрі. Іноземці обіцяли, наприкінці квітня перейдуть до активної фази буропідривних робіт. Втім, не дотримали слова. Усе, кажуть, через те, що документація на проект не пройшла офіційну експертизу. Мер же вимагає у турків пришвидшити цей процес та всіма силами дотримуватися календарного плану виконання проекту. Інакше обіцяє оштрафувати компанію на кругленьку суму. Про все докладніше далі.
На нараду стосовно будівництва метро Борис Філатов зібрав представників турецької фірми генпідрядника «Лімак», польських фахівців з інженерного нагляду компанії ILF та субпідрядників з «Київметробуду». Мер одразу звернув увагу, будівельники не вкладаються у графік.
Но мы все равно должны документы на него можно.
Чому? Про то запитав у турків.
Начиная со следующей недели мы будем передавать названия чертежей и даты передачи этих чертежей.
То есть на следующей неделе мы будем знать только да. Так я как понимаю.
Не могу прокомментировать никак, потому что эта рабочая документация должна пройти Укринвестэкспертизу в Киеве.
Но мы в прошлый раз договорились, сколько ж можно уже.
Мер каже, за раніше узгодженим планом будівництва дніпровського метро уже мали перейти до активної фази, а саме бурильно-підривних робіт. Те, що цього не сталося, називає провиною генпідрядника «Лімак».
Они специально затягивают бумажную работу, потому что они не хотят приступать фактически к активной части и делать как бы капиталовложение.
Evrak
То есть пока они будут оформлять все документы, пройдет еще год. То есть все здесь присутствующие говорят, что это можно делать параллельно.
kısmını mahsus uzattığımızı düşünüyoruz.
Какие проблемы?
Yani basın.
То есть перестаньте тянуть кота за хвост.
Головними субпідрядниками є ПАТ «Київметробуд». Його представник каже, турки мали скоригувати уже існуючий проєкт добудови дніпровського метро. Тому зараз працівники виконують роботи лише на тих ділянках, які за планом точно залишаться без змін.
Если нету проекта, то фактически работать нельзя. Мы работаем сейчас на старом багаже, который есть у метрополитена, рабочая документация. Поэтому мы пытаемся каким-то образом, может быть, даже своими вот этими действиями расшевелить нашего генерального подрядчика для того, чтобы он ускорил работы по выдаче проектной документации.
Мер, у свою чергу, для прискорення процесу грозиться запустити інші важелі – фінансові.
Можно как бы рабочую документацию получать в процессе, а можно сидеть и ждать, пока рабочая документация будет окончательно согласована, и потерять еще 2 месяца. У нас в том числе есть уже соответствующий финансовый механизм, порядка 200 тысяч евро штрафа уже сейчас мы можем начислить на генерального подрядчика. Пока этот механизм не применяю.
Наразі метробудівці активно працюють на станції «Центральна», пробурюють похилу свердловину глибиною 76 метрів. Ось на цьому місці, пояснюють, буде вихід на центральну площу.
Мы находимся на вестибюле Станции центральной. Территориально это находится вот здесь. Сейчас выполняются работы по очистке скважин наклонного хода и продолжается бурение следующих скважин.
Наступним кроком повинні бути вже підривні роботи. Їх мають розпочати із отриманням завіреного робочого проекту. Коли це буде, поки невідомо. Втім, жителі центру міста і так дізнаються.
Энергия взрыва, конечно, будет, она будет ощущаться, от этого никуда не деться. Но все охранные мероприятия мы сейчас разрабатываем, поэтому минимизация будет для окружающих домов, зданий, людей.
Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини 11 каналу.